Всі в Тіктоці кажуть, що ця пудра — це якийсь новий рівень в косметиці. Я дуже довго її шукала, чомусь такі якісь звичні магазини її не завозять. Я знайшла тільки в одному в нашому місті, і мені було дуже-дуже цікаво її затестити, тому дивимось. Це у нас пудра від zola. Zola, zola. У мене є проблеми некоторі з цими брендами, так що ви мене виправляйте. В цій серії є якась там сяюча з сатиновим фінішем. Я взяла, звичайно, матову. Дивіться, як розкішно вона виглядає. Ну, реально класно. Дивіться, вона така прям вся білосніжна. На мені є тон, рум'яна, я вже, в принципі, нафарбована. Мені залишилось тільки зафіксувати, заматувати обличчя. Я візьму новеньку пуховочку і буду наносити пудру нею. Набирається прекрасно, не пилить, абсолютно притом не пилить. Матує просто прекрасно. Обличчя після неї таке якесь шовковисте, гарне. Ну, якоїсь такої незвичайної текстури. Дуже приємно, мені подобається. І не відчувається на шкірі. В принципі, я думаю, так видно, на якій стороні є пудра, на якій немає. Більше мене дивує те, що вона взагалі не пилить. Типу, взагалі. Не підкреслює сухості, я думаю, ви можете побачити, у мене тут є проблеми, але їх не видно. Можливо, можливо, колись у мене в голові щось переключиться, і я спробую сатинову. Але так як я люблю матовий фініш, матове обличчя моє все, поки що без цього.